Жахлива історія, тінь у лісі. Була темна осіння ніч, коли Олена вирішила скоротити шлях через старий ліс, що розкинувся на околиці її села. Місцеві називали його проклятим, адже ходили чутки, що там зникають люди. Але Олена, втомлена після довгого дня, не вірила в бабусині казки. Вона міцно стискала ліхтарик і поспішала додому, ігноруючи холодний вітер, що свистів між голим гіллям. Ліс був тихим, занадто тихим. Жодного шурхоту листя чи крику нічних птахів. Лише її кроки гучно відлунювали в темряві. Олена раптом відчула, як по спині пробіг холодок, ніби хтось за нею стежить. Вона зупинилася і посвітила ліхтариком навколо. Нічого. Тільки темні силуети дерев, що гойдалися на вітрі, мов живі. Раптом позаду почувся тріск гілки. Олена різко обернулася, але нікого не побачила. Її серце закалатало. Вона пришвидшила крок, майже побігла. Але відчуття чужої присутності не зникало. Тіні навколо наче густішали, а повітря стало важким, ніби наповненим невидимим туманом. Вона згадала розповіді старої баби Марії про тінь, що полює на тих, хто наважується зайти в ліс після заходу сонця. Тріск гілок став гучнішим, ближчим. Олена обернулася ще раз, і цього разу промінь ліхтарика вихопив із темряви щось. Воно не мало чіткої форми, просто темна, розмита постать, що стояла між деревами. Її очі, якщо це були очі, горіли тьмяним червоним світлом. Олена закричала і кинулася бігти, але ноги наче загрузли в невидимій багнюці. Тінь рухалася за нею, беззвучно, але невблаганно. Вона бігла, доки не побачила стару хатину на краю лісу. Двері були прочинені, і Олена, не роздумуючи, влетіла всередину, зачинивши їх за собою. Всередині пахло вогкістю і гниллю. На столі лежала запилена книга, відкрита на сторінці з дивними символами. Олена не встигла її роздивитися, бо почула, як двері повільно заскрипіли. Тінь була вже тут. Її шепіт наповнив хатину, холодний і пронизливий, ніби голоси десятків людей говорили одночасно: «Ти не втечеш». Олена притислася до стіни, але тінь наближалася, простягаючи до неї свої безформні руки. Останнє, що вона побачила, це червоне сяйво, що поглинуло все довкола. Наступного дня селяни знайшли хатину порожньою. Від Олени не лишилося й сліду, лише її ліхтарик, що лежав на підлозі, все ще блимав слабким світлом. А в лісі, кажуть, відтоді з'явилася нова тінь, що блукає між деревами, шукаючи наступну жертву.